За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, тридцятого березня на Закарпатті хмарно з проясненням, вночі часом слабкі опади, вдень без істотних. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-сім тепла, вдень одинадцять-шістнадцять. У горах вночі близько нуля, вдень плюс один, плюс шість. В Ужгороді хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-шість тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. У Великому Березному вночі слабкі опади, вдень без істотних. Температура повітря знизиться до плюс семи, вдень прогріється до плюс тринадцяти. У Перечині вночі слабкі опади, вдень без істотних. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень одинадцять-тринадцять тепла. У Міжгір'ї часом слабкі опади. Температура повітря вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс десять, плюс дванадцять. У Воловці часом слабкі опади. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень вісім-десять вище нуля. На високогір'ї протягом доби від нуля до плюс двох. У Мукачеві хмарно, з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі п'ять-сім тепла, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. У Сваляві вночі слабкі опади, вдень без істотних. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс сім, вдень плюс тринадцять. У Тячеві вночі слабкі опади, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень повітря прогріється до шістнадцяти. У Хусті без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс сім, вдень плюс шістнадцять. У Виноградові хмарно з проясненням, без опадів. Вночі повітря прогріється до плюс семи, вдень до плюс шістнадцяти. У Берегові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень чотирнадцять-шістнадцять з позначкою плюс. В Іршаві вночі слабкі опади, вдень без істотних. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. У Рахові вночі слабкі опади, вдень без істотних. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, вдень близько чотирнадцяти. На високогір'ї протягом доби від нуля до плюс двох.